Долучаємо Софію Федину до ефіру, народну депутатку від Європейської солідарності. Пані Софія, вітаю вас. А в продовження оцих от складних стосунків хотіла запитати вашу думку. А оцей от візит віце-прем'єр-міністерки, міністерки економіки Юлії Свириденко до Вашингтона з телеграм-кореспондентом Андрієм Єрмаком, який, по суті ж, ну, повноважень то немає, і, ну, да, він сфоткався, там, руки потис, але окрім того, щоб світлини робити, яка мета там була його присутності?
А, ну, насправді ви абсолютно праві, що ну, я розсміялася, але дуже гарно висловилися, що це телеграм-кореспондента. Я би сказала, що це, чесно кажучи, пониження статусу України, тому що це дико, коли Україну на міжнародній арені на переговорах такого рівня, бо все-таки пані Юлія – це і віце-прем'єрка, і, і міністерка, коли представляє, перепрошую, завгосп і секретарка, хай найголовніша в державі, але завгосп і секретарка, ну це насправді є принизливо для всієї України. А за моєю інформацією, він вскочив, по суті, в останній вагон, і в нього навіть не було заплановано зустрічі. Зустрічі організовували отак, аби щось тільки було. І я дійсно дотримуюся тої моменту, тому що якщо проаналізувати американські джерела, то там зустрівся, перетнувся, побачив, тобто не, немає ніякої конкретики, це таке враження, що по коридору бігли, перетиналися. Я думаю, що це є більше на внутрішню аудиторію українську, в плані того, от, ну, бачите, розказують, що є якась там агентура, от зі мною в Штатах спокійно говорять, ніхто мене не арештовує, ніхто мене не переслідує. Але ті рішення, які зараз приймаються в Штатах, я думаю, що якраз його присутність буде негативно впливати на них, тому що він асоціюється з корупційними скандалами, він асоціюється з ситуацією з розкраданням гуманітарки, тому що він очолює, скажімо так, курування гуманітарного напрямку. Він є дивною особою, яка не має жодних компетенцій. Знаєте, що найстрашніше? Ну, добре, щось він там поговорить, щось там станеться, щось там буде. А якщо нічого не вийде або будуть погані якісь наслідки, він скаже, а при чому тут я? В мене жодних повноважень немає. Я ж ні за що не відповідаю, я ж просто керівник Офісу президента. І в результаті в нас не буде з кого питатися, де, що, куди і як натворилося в тому всьому контексті.
Так, а американська сторона, вона ж розуміє, хто це? Ну, в тому сенсі, да, він сфоткався з Ентоні Блінкенем, так і пес Патрон фоткався з Ентоні Блінкенем.
Ну, от ви дуже гарно сказали. Я думаю, що американська сторона, зокрема американська розвідка, дуже добре все розуміє, але в певних моментах вони намагаються підтримати реноме України. І наскільки мені відомо, тому що наших депутатів не випускають на ці всі переговори, тут їздять тільки, скажімо так, обрані від слуг і прислужників, а немає можливості безпосередньо поспілкуватися, то наскільки мені відомо, що американці дуже добре розділяють а, так звану владу і Офіс президента, і український народ, і Збройні сили України.
І вони сто відсотків підтримують Збройні Сили України і український народ. І зрештою, десь в певній мірі намагаються, ну окей, ви вже приїхали, давайте там ви собі десь побігаєте, а ми будемо робити те, що потрібно, щоб Україна вистояла. Тому що, зрештою, для реноме захисника демократії, яке, ми, яке мають Сполучені Штати Америки, зараз критично важливо знайти все-таки можливості підтримати Україну і дати їй вистояти, особливо у дуже важкий зимовий період.
А тінь справи Дубінського для Сполучених Штатів. Ми всі обговорювали вже ці Буратіни Мальвіни, слава тобі, Господи, але є, вийшла публікація в Нью-Йорк Таймс, там і Деркача пригадали, і Дубінського, і всі ці прес-конференції. І, ну, дуже дивно, що, та, у Дубінського багато гріхів, там і татуювання треба було в Барселоні зводити, і всі ці речі, але справа про державну зраду чомусь аж так пізно з'явилася. І це, знову ж таки, тому що хтось поїхав у Вашингтон і треба було щось привезти.
Ну, як варіант може бути. Але на Дубінського Штати вже давно наклали санкції. Питання в тому, що в Україні, ну, крім а, оцієї заяви підозри в державній зраді і тримання під вартою на шістдесят днів, насправді ж нічого толком немає. Я на днях дивилася включення Дубінського з Печерного суду, де він там стояв з охоронцями, і коли йому вже сказали, що його затримують, я перепрошую, але це було так, що Дубінський наказує охоронцям, він спокійно давав коментарі, а потім розвертається і каже, ну що, можемо вже, напевне, вже можемо йти, ходіть. Ну, тобто це, це не є спілкування. Я згадую, як з нами з Марусею поводилася охорона в суді. Я згадую, як зараз охорона поводиться з Романом Червінським в суді. Це зовсім не такі легенькі і красиві фразочки, заяви і так далі. Um, насправді, мені би дуже хотілося, щоб кейс Дубінського, він спрацював не тільки щодо Дубінського, тому що він далеко не один. З ним цілий медіахолдинг працював над оцим розкручуванням плівок Деркача, наклепів на Байдена, на Порошенка, на всі ці процеси. Купа журналістів, купа а, так званих експертів з того конкретного медіахолдингу. Я перепрошую, а чому тільки Дубінському одному щось пред'являють? Це мало би бути ціла когорта людей, і перш за все за нього також мав би відповідати президент Зеленський, тому що завдяки Зеленському Дубінський став е, кандидатом, а пізніше депутатом Верховної Ради, маючи, по суті, відкриті руки робити свої наклепницькі незаконні справи. За це має бути конкретна відповідальність, а не просто так, що давайте ми Дубінського одного зробимо цапом відбивайлом, а всім решта вже буде хорошо. Мені би також ще дуже би хотілося, щоб Дубінський почав говорити, тому що він з образи може почати говорити, а тоді ми можемо дуже багато цікавого дізнатися і про Офіс президента, і про парламент, і про уряд, і про президента Зеленського, і хто замовляв ці всі речі, тому що ми ж розуміємо, що Дубінський – це не була одна конкретна особа, яка працювала проти України. І, до речі, а що там Баканов? От мені би дуже хотілося знати, ну, Дубінський – це добре, де Баканов?
Це риторичне питання, Софія.
Що там з Наумовим?
Це...
Що там з купою великих, купою зрадників, які здавали територію України? Чи у нас можуть в офісі і в різних структурах тільки на генералів бойових наїжджати? Бо я реально обурена тими всіма інформаціями, особливо щодо генерала Наєва, який захищав Україну ще тоді, коли купа оцих всіх так званих активістів, чинуш, депутатів, вони всі дружно працювали на Московську Федерацію, а Наєв захищав Україну разом з іншими генералами. І, то, і тут на нього наїзди намагаються якусь державну зраду пришити, здачу територій. Ну, я перепрошую, але я думаю, що український народ, особливо військовослужбовці, волонтери точно знають, хто і хто, і будуть захищати.
А ще стосовно діяльності Верховної Ради, законопроект про заборону У П Ц М П, до нього подали тисячу двісті правок. Московські попи наняли лобіста, на секундочку, там людина заробляє тисячу чотириста доларів за годину, і я не знаю, чи закінчилися у митрополита Мерседеси там на цього лобіста. І очевидно, що вони будуть намагатися не дати його ухвалити. Які шанси і як цьому протидіяти?
Дивіться, ми з командою депутатів, які входять до Комітету гуманітарної інформації, які є провідним, але так само, які входять і до інших комітетів, але не байдужі в цьому процесі. Зараз опрацьовуємо всі ці правки, намагаємося випрацювати пакет одностайних правок, які будуть, які і є підписані, які будуть погоджені депутатами з різних фракцій, щоб ми могли хоча б отаке тіло самого законопроєкту з правками проштовхнути єдиним масивом. Звичайно, що там є багато і різних правок, які спрямовані на те, щоб повністю знерухомити цей законопроєкт, але так само будемо їх опрацьовувати. Насправді для мене дивно, що У П Ц М П боїться навіть такого наразі ще беззубого законопроєкту, який дає всі можливості юристам судитися десятиліттями і заробляти шалені гроші на цьому, на, на, на цьому процесі. Можливо, все-таки вони вважають, що люди будь-який законопроєкт приймають як такий, який забороняє Московську церкву, і саме на цьому етапі вони бояться людської реакції, незалежно від того, які будуть там прийняті положення в самому конкретному законопроєкті. Опір є. Ми чуємо, і депутати це відчувають, і дуже багато різних переговорів, дуже багато різних інсинуацій, але, знаєте, от дуже шкода, що не, не, не прийняли хоча б в першому читанні законопроєкт Миколи Княжицького, тому що він базується на питанні національної безпеки, яка на основі усіх міжнародних конвенцій з прав людини дозволяє забороняти ось такі гебістські структури. І зараз ми намагаємося все-таки питання національної безпеки для української держави інкорпорувати в цей конкретний законопроєкт, щоб він був відправною точкою. Тому що ми розуміємо, що цей законопроєкт стосується Московської церкви, але насправді йдеться про будь-які церкви, які афілійовані з будь-які релігійні структури, які афілійовані з країною-агресором. А ну, їх може бути багато різних, зрештою.
Та, ми бачили там кейс Алатри, теж депутати про нього писали. А, будемо сподіватися, що все вийде.
Тобто про ці речі маємо працювати.
А, дякую дуже, Софія. Софія Федина була з нами, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність».